Що ви залишите після себе? Це питання, яке переслідує нас у тихі години ночі. Глибоке первісне людське прагнення мати значення, викарбувати свої ініціали на стовбурі вічності. Ми мріємо залишити спадщину, відлуння нашого існування, яке буде відбиватися в залах історії ще довго після того, як ми підемо. Ми хочемо, щоб наші імена вимовляли з повагою, наші досягнення вивчали, наше життя пам'ятали як історію, варту розповіді. Це бажання є двигуном цивілізації. Воно будує імперії, створює захоплююче мистецтво і розширює межі людського знання. Це мовчазна обіцянка, яку нам шепочуть пам'ятники минулого. Ти теж можеш бути безсмертним. Але поруч із цією яскравою амбіцією йде холодна, мовчазна тінь. Страх забуття. Жах від того, що, незважаючи на всі наші зусилля, всю нашу боротьбу, всі наші тріумфи, ми просто зникнемо. Що наше життя буде як одна піщинка на нескінченному пляжі, нерозрізненна і, врешті-решт, змита припливом часу, не залишивши жодного сліду. Цей страх змушує нас працювати старанніше, підніматися вище, кричати свої імена ще голосніше, сподіваючись, що хтось десь почує. Ми будуємо власні пам'ятники, успішну кар'єру, ідеальну сім'ю, відредагований профіль у соціальних мережах. Все це в відчайдушній спробі довести, що ми тут були. У серці Нью-Йорка стоїть один з найвеличніших пам'ятників цій людській мрії – палац знань, побудований, щоб протистояти ерозії часу, фортеця проти забуття. Це свідчення сили пам'яті, його стіни прикрашені іменами титанів, які вірили, що їхня спадщина в безпеці. Але що, якби ця сама фортеця зберігала таємницю? Що, якби в її фундаменті була викарбувана тиха, парадоксальна істина, що кидає виклик усьому нашому уявленню про безсмертя? Істина настільки потужна, що вона могла б або зруйнувати наші найглибші амбіції, або повністю нас звільнити. Давайте пройдемося разом і дізнаємося. Про пам'ять. Все на день. І той, хто пам'ятає, і той, кого пам'ятають. Марк Аврелій. Уявіть, що ви йдете 41-ю вулицею на Манхеттені. Повітря свіже, наповнене електричним гулом міста. Ви прямуєте до величної Нью-Йоркської публічної бібліотеки, мармурового палацу знань, який охороняють два його стоїчні кам'яні леви – терпіння та стійкість.
Ця доріжка називається Library Way, і в тротуар під вашими ногами вмонтовано серію бронзових табличок, кожна з яких містить цитату одного з найвидатніших письменників в історії. Все це місце – це оголошення війни часу, свідчення неминущої сили людської думки та досягнень. Саму бібліотеку спроєктувала фірма Carrère and Hastings, очолювана Джоном Карером, одним з найгеніальніших архітекторів своєї епохи. Він був майстром, який створив мармурову мрію з міського бруду. Колекція бібліотеки була сформована шляхом об'єднання скарбів титанів, людей, чиї імена викарбувані на кам'яному фасаді у відчайдушній спробі досягти вічності. Тут є Семюел Тілден, політичний гігант, який ледь не став президентом. Тут є Джон Джейкоб Астор, мільйонер, чиє багатство було настільки величезним, що здавалося таким же постійним, як сама основа Манхеттена. Тут є Джеймс Ленокс, пристрасний бібліофіл, чия колекція стала наріжним каменем цієї установи. Коли бібліотека відкрила свої двері, церемонія була грандіозною. На ній були присутні наймогутніші люди нації – президент Вільям Говард Тафт, губернатор Нью-Йорка Джон Дикс і мер Нью-Йорка Вільям Гейнор. Сьогодні права на назву головної будівлі належать бізнесмену-мільярдеру Стівену Шварцману. Самі таблички, по яких ви йдете, були розроблені видатним скульптором Грегом Лефевром. І раптом ви зупиняєтесь. Ви бачите ім'я, яке впізнаєте. Ім'я римського імператора Марка Аврелія. Ви читаєте його слова, тихий шматок бронзового шрапнелю, що застряг у серці цього пам'ятника вічності, і цитата вражає вас із силою откровення. Все на день, і той, хто пам'ятає, і той, кого пам'ятають. Раптом інші імена на вулиці, імена на будівлі починають розпливатися. Каррер, Гастінгс, Тілден, Ленокс, Дікс, Гейнор. Про скількох із них ви хоча б чули? Це були гіганти свого часу, господарі свого всесвіту, деякі з них неймовірно багаті та знамениті. Проте сьогодні вони трохи більше, ніж написи, привиди, що переслідують власний пам'ятник. Навіть на Library Way, доріжці, присвяченій увічненню авторів, багато прославлених імен невідомі сучасному читачеві. Вони давно пішли. І так само пішли люди, які їх знали, які їх любили, які пам'ятали їхні обличчя та звук їхнього сміху.
Це глибока, смиренна і, зрештою, визвольна істина, яку стоїки хочуть, щоб ми зрозуміли. Ми всі живемо лише один день. Кожен із нас – ефемерна істота, короткий спалах у величезній темряві часі. Це стосується і самого Марка Аврелія, чию табличку щодня минають тисячі пішоходів, які не мають уявлення, ким він був і за що виступав. Він теж лише ще одна піщинка. І ви теж, і я теж. Це усвідомлення не має бути причиною для відчаю. Це не заклик до нігілізму чи апатії. Це повна протилежність. Це заклик до свободи. Якщо спадщина – це привид, якщо оплески майбутніх поколінь – це казка, то ми нарешті вільні від нищівного тягара їхніх очікувань. Ми звільнені від необхідності будувати пам'ятник і натомість отримуємо дозвіл будувати життя. Ми можемо перестати виступати для аудиторії, якої не існує, і почати жити автентично в єдиний момент, який ми коли-небудь по-справжньому маємо. Просто зараз. Велика іронія людського стану полягає в тому, що чим відчайдушніше ми женемося за постійністю, тим більше страждаємо в сьогоденні. Ми жертвуємо нашим спокоєм, нашими стосунками та нашою радістю на вівтар майбутньої спадщини, яка ніколи не гарантована і свідками якої ми ніколи не станемо. Ми живемо так, ніби пишемо власну епітафію, ретельно створюючи історію для читання іншими. І, роблячи це, забуваємо по-справжньому прожити саму історію. Імена, викарбовані на стінах бібліотеки, є свідченням цього трагічного парадоксу. Це були люди, які досягли того, про що багато хто з нас мріє – багатства, влади та імені, викарбуваного в камені. І все ж забуття забрало їх усіх однаково. То що ж тоді є відповіддю? Якщо будівництво пам'ятників – справа дурнів, що ми повинні будувати натомість? Стоїчна відповідь проста, але глибока. Будуйте хороший характер. Будуйте життя, сповнене чеснот. Ваша справжня спадщина – це не ваше ім'я, а вплив ваших дій, що розходиться хвилями в теперішньому моменті. Це доброта, яку ви проявляєте до незнайомця, цілісність, яку ви зберігаєте, коли ніхто не дивиться, підтримка, яку ви надаєте другові в біді, мудрість, якою ви ділитеся зі своїми дітьми. Це ті речі, що мають справжню постійність не тому, що вони прив'язані до вашого імені, а тому, що вони стають частиною самої тканини людства. Вас можуть забути, але добро, яке ви робите, вплітається у світ назавжди.
Цитата Марка Аврелія, вбудована в серце цього пам'ятника пам'яті, це не заява відчаю. Це остаточний заклик до дії. Все на день. Це не трагедія, це дар. Це означає, що цей день, просто зараз, є всім, що має значення. Ця розмова, це завдання, цей захід сонця, ця їжа – це і є життя. Це не репетиція чогось більшого. Це і є велика річ. Припиніть намагатися побудувати піщаний замок, який переживе приплив. Прийміть захоплюючу свободу бути хвилею в океані існування, потужною, присутньою і частиною чогось нескінченно більшого, ніж ви самі. Зробіть цей день значущим. Це єдине безсмертя, яке коли-небудь по-справжньому мало значення. Якщо ви готові перестати ганятися за тінями і почати жити життям, сповненим суті та присутності, я запрошую вас підписатися на наш канал. Щира подяка нашим партнерам, чия підтримка робить це дослідження можливим. Ознайомлюючись з їхніми пропозиціями, ви допомагаєте нашій спільноті процвітати. Давайте навчимося робити цей один день значущим.